Вшанувати пам'ять невинно убитих українців. В урочищі Дем'янів Лаз священники відслужили панахиду за прикарпатцями, яких закатували енкаведисти. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Щороку на зелені свята в урочищі Дем'янів Лаз вшановують жертв комуністичного терору. Панахиди у цьому місці проводять із 1989 року. Саме тоді вперше виявили й перепоховали останки закатованих людей.
Перепоховання українців, які в першу чергу постраждали за те, що перше були українцями, а по-друге, за те, що не хотіли підкорятися москалю. І треба зразу сказати, що більшості хто завжди знищував людей і не знав ніякої, в першу чергу, ні жалю, ні до матерів, ні до дітей, ні до чоловіків. Це були росіяни, це були, власне, загарбники, які були на українській землі.
Понад 500 людей виявили у трьох ямах урочища Дем'янів Лаз. Ідентифікувати вдалося небагатьох, бо тодішня влада хотіла приховати всю правду про похованих.
Ми запрошуємо очевидців, інших осіб, які знають, для того, щоб ми медійно поширили цю правду про московське визволення. На території Івано-Франківської громади є багато відомих місць, де вулиця Ленкавського, п'ята школа Застінки, та ж Сахарова, інші місця, де були в свій час віднайдені.
Приходимо, молимося за оці жертви, безвинні жертви, яких тут сотні лежать, які, можливо, не всі і відкопані, не всі відомі. Ну, на жаль, сьогодні маємо набагато більше жертв в цій війні, але ці були перші. Ці були перші, ті початки радянської влади і ті трагічні події ми повинні відзначати тільки більш масово.
Аби молитвою віддати шану тим, хто загинув від рук радянського режиму, в урочищі Дем'янів Лаз зібралися десятки людей.